Значить що, переробив я знову цю конструкцію. Думав робити СГ редуктора, ставити, <clears throat> але там трохи токарних робіт, як я наголошував. Значить, цю вісь я заглушив. Получається, полуось витягнув. Сюди зробив заглушку на прокладці, герметик. Все нормально. Розрізав <clears throat> такого короба. Зараз буду робити защиту сюди. Перед цим було, як я говорив, де внизу була 14, там, оказується, не 14, а, ну, обмовився, так скажем, там була на 10 зубів. Вверсі була на 18, а внизу була на 10. Ну, трошки було тяжкувато. І як не як зірка мала, получалося, що тяжче було крутити. Зараз зірочка більша стоїть, легше крутити вала, і я обороти нормальні, бо я пробував був, <clears throat> це в нас так трохи припорошило. Ще до снігу я пробував, ну вже приморозки були. На городі я пробував там, то мерзляк довбало, ну, чітко. І на всю глибину я йшов трактором, то без навантаження двигун. Тож, якщо земля буде розкришуватися, то буде взагалі чітко. Говорив я, що пустю через сателіти. Пустив я через сателіти був. Там я вставлю трошки відео. Значить, покажу, що треба заварювати сателіти на фрезах. В таких фрезах з таким редуктором. Замінив я редуктора. Ну і вирішив у ньому не заварювати сателіти, а пустити, заштопорити один край. Ну, коротше, редукцію пустити через сателіти. Не напряму хвостовик планетарка, а через сателіти. Ну, ось дивимося. Все, більш нема черепків ніяких. Так що якось так.
А кажуть, що не потрібно заварювати, а пускати через сателіти. А воно. Це ж вона ще ж не робила, ця фреза. Це вирішив тільки опустити в землю. Тільки опустив і зразу тільки трісь і все. Так що не знаю, може, в кого й ходить. Ну я більш так провірати не буду. Тільки заварюватиму сателіти. Ну, коротше, опустив у землю і палець сателітів не витримав. Він просто-напросто лопнув. Тож, заварив назад повністю блок сателітів. О, і виходить, що напряму як кутовий получився редуктор. Зараз хочу зробити защиту. Вона буде така <clears throat> не широка. Буде не широка. Отут буде, получається, я візьму за подліцо защиту, а тут просто ковпачка такого надіну, о, щоб вужча була оця сторона. Ну і відповідно зроблений новий натяжний ролик, підшипник, наверх обойма з підшипника 200, 208-го. Якраз чітко вона, це тут підшипник, ну, 203, а наверх обойма із підшипника 208-го. Внутрішня частина, якраз класно вона налазить і свого роду вона направляюча буде. О. Зроблена так підпружинка, що, ну, воно так, наче трошки видно, як грає. А як фреза робить, то чітко. Так, дивимося далі. Вийшло отакий захисний короб.
По ширині він там внизу, ну, на відео незначно він так і зменшився. Ну, там на пару сантиметрів він начебто не, ну, менший. <clears throat> Але то таке. Зато оберти тепер нормальні. На двигун я пробував вже. Ну, ще буде сезон, <clears throat> я покажу більше, як воно класно. Іде він другою передачею. Чітко співає перебивати. Пробував мерзлу землю. Ну, звісно, не на таких морозах, а тільки-тільки починалися ці великі морози. То пробував у мерзлу землю заходить. Можна сказати, що ідеально. Навантаження на двигун відсутнє, таке, щоб аж, ну, зрозуміло, що фреза метр 40 захвату при глибині 20 сантиметрів. Ну, самі можна розуміти, що навантаження трішки присутнє. Хто б там що не говорив, але так воно і є. <clears throat> Значить, поставив я сюди бокову защиту, скажімо, наперед. Вона в мене була, але я чомусь її зняв. Ну, не скажу, по якій причині, але поставив назад, тому що земля як кидає, фрезерує і земля викидає, то весь трактор в землі, повністю там, де мост, повністю все в землі. А як з таким козирком, то все чітко. На цій стороні короба я лишив, просто не ставив піввісь, буде в мене привід на одну сторону. Тут я нічого не робив, короба не зменшував, хотів просто залишити швелера, так як є. Але подивлюся, якщо не буде ніяких проблем за, там, скажімо, за сезон з приводом на одну сторону, то тоді цю сторону просто укорочу, підставка там, так скажемо, лижа, її укорочу і знімлю цей захисний короб, що вона буде все на все. Ну, швеллер там 6 см буде. І все. А так, поки не хочу я нічого зрізати, обрізати, тому як, ну, скажімо, не знаю, як поведе себе за сезон ота сторона на один ципок. Залишилось поставити 4 ножа, тому як зломані <clears throat> виходить, на ліву сторону є ножі, а на праву немає. Тож треба купити пару ножів, поставити і все. Міст диференціал заварений.
Диференціал заварений, сальник поміняний, тут все, нічого не тече. Все класно. Питали мене там в якомусь відео, як у мене мост. Просто приварений. Ну як, не геть приварений. Ось о, на пару прихватках. І так же само з тієї сторони. Тримає він чітко. Я вже не хотів був так скажем, заморочуватися з кріпленням, прикручувати його. А так, воно то на швидкість не впливає і зафарбується, і ніде йому не буде. Так, значить що, зараз я знімлю кожуха і покажу, що там всередині. Кожух доволі тако плотненько налазить. Тут ще я хочу зробити, зроблю отвір, приварю гайку і болтом, щоб напроти цепка виходить масльонка. <clears throat> Не масльонка, а ну, отвір був, щоб при роботі мазутою змазав. Чи мазутою, чи соляркою. Ну, побачимо, як буде, бо в попередньому то там трішки збиралася пилюка. О. А як в цьому сезоні буде, скажімо так, все поведе. Ну, я думаю, що все рівно, щоб він насухо не терся, постараємося там герметично все, <clears throat> воно все буде приставати. То я ще по периметру, зараз я знімлю, по периметру боків ось цього із середини візьму літолом змащу прилягання кожуха до корпуса, ну, щоб пилюка взагалі туди не поступала. Так, ну ось <clears throat> виходить така зірочку тут на 24 зуба, вгорі внизу на 14 зубів. Мусив трішки, тому як сюди ставала сама найбільша зірочка, це на 18 зубів. Ну, в рідну частину. Мусив, <clears throat> просто взяв, розрізав болгаркою. З двох сторін вирізав клина, такого розрізав, вигнув і все. Тепер на 24 зуба зірочка стає ідеально. Сюди сама більша може стати вже на 15 зубів, ну, тобто ще на один зуб може бути. Так, ну і по оборотах виходить, якщо до цього в мене були оберти, до реконструкції оберти були десь 170 оборотів.
Ну, плюс-мінус, ну, може 180, це якщо на весь газ. Після реконструкції, якщо, як то я казав, ВОМ видасть 540 обертів, то теоретично на ножах тут буде десь 240-250 оборотів. Якщо на півгаза, то, ну, на півгаза ніхто не фрезує. Максимум я тримаю десь, ну, 400 обертів на фрезі. Це, якщо брати, так сказати, по оборотах двигуна, десь 1500-1600 обертів двигуна. О. Тож, кінцевий остаточний результат, як то я казав, все буде видно в процесі роботи. Ну, я вже бачив, що покращення в кращу сторону. То я не міг другою передачею йти, то, ну, трактор не міг другою передачею йти, тому як замало обертів і виходила вся нагрузка на двигун, тому що йому треба було себе тягнути і ще, як той казав, за собою тягнути цю фрезу. Так як тут піднялися оберти, тож трактор спокійно на другій передачі прекрасно фрезує, навантаження відсутнє, і то це, ну, скажімо так, що в мерзлуватій землі. Буде земля весняна, літня, я думаю, питань взагалі не буде ніяких. Тож, дякую всім, хто додивився до кінця. Всім віка і здоров'я. На все добре.